Знімаючи перед вами шляпу, я хочу презентувати вам сьогодні Jeep Patriot, який заїхав до нас на продаж на майданчик. 2014 рік випуску. Машинка з 2021 року в Україні, привезена з Америки, з несуттєвими пошкодженнями по задній правій частині автомобіля, безпека не стріляна і технічний стан автомобіля шикарний. Із основного по машинці тут у нас встановлений варіатор. Тут він встановлений новий. За 2000 доларів, це не маленькі гроші, але на сьогоднішній день 200 тисяч кілометрів цей автомат проїде. По підвісці задня підвіска повністю перебрана, по передній підвісці нові рычаги, мастила та фільтра замінені, по електроніці питань нема. І це Jeep Patriot в комплектації High Altitude. Машинка на передньому приводі, 2-літровий атмосферний мотор, який встановлений газ четвертого покоління. Подивіться на цей колір. Красиві легкосплавні диски встановлені на автомобілі, пофарбовані в сірий графіт. Машинка стоїть на літній гумі. Просто доступно і, скажімо так, нема вичурних якихось елементів дизайну інтер'єру і так само ззовні. Але це машина надійна. Тут 200 тисяч кілометрів пробіга або ж 125 тисяч міль пробігу. Машинка на класній комплектації зі шкіряним салоном, з підігрівом передніх сидінь, на кондиціонері, звичайна магнітолка. Автомобіль має шкіряне мультикермо і, до речі, хочу сказати, що шкіра керма в шикарному стані. Центральний замочок, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Автомобіль, отуточки встановлений у нас індикатор газу, газ, техпаспорт вписаний. Також ми маємо зручний підлокітник і на два отсека можемо сюди покладемо свої грошенятки, а сюди вкладемо грошенятки побільше. А, до речі, в цьому автомобілі є люк, який закривається шторочкою. Дуже просто. Посадка цікава і глибока. Тобто бувають машини, коли у нас колінця дивляться вверх. От якщо в той самий Nissan Rogue залізти і сісти на заднє сидіння, то виходить, задні сідушки будуть вищі, ніж передні, і наші коліна будуть дивитися якби більш вгору. А тут ми спокійненько сідаємо. І знаєте, що хочу сказати? Що трохи не вистачає довжини сідушок. Тобто хотілося б, щоб мої ноги опиралися більш на довгі диванчики. Ну, а так, в принципі, все класно. І знаєте, що класно? Що чудовий стан салону, немає якихось потертостей навіть на цьому пластику, там, де зазвичай ногами, коротше, царапають якимись ключами, то тут все, в принципі, більш-менш достойно. В цьому автомобілі два ключі. А також спеціальна функція дистанційного запуску. Це дуже зручно, особливо зараз під зиму, це буде класно. На ключі знайдемо таку кнопочку X2, це значить двічі натискаємо на ключик, і автомобіль виконує автозаводку. Класно? Класно. І це класно, до речі, не тільки взимку, а й влітку налаштували на кондьор і вже в машині прохолодно. Ну, багажник, напевно, як в Кашкаї.
Типа не більше, не менше, як в короткій версії Кашкая. Тут знайдемо газовий балон. Це, я так розумію, під нього щось підклали, щоб не стрибав. Ну, в принципі, і все. Тож, друзі, що вам хочу сказати? Готовий до будь-яких перевірок. Цей автомобіль дійсно обслужений і своїх грошей вартує. Якщо ви шукаєте собі щось в бюджеті до 11 тисяч доларів, якщо вам потрібен газ, бензин і не обов'язково, щоб цей автомобіль був на повному приводі, але обов'язково, щоб він був високий, цей Jeep Patriot, як варіант, буде у вашій сім'ї справжнім другом.